У Коломиї вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. 24 лютого на міському кладовищі відбулася панахида в рамках циклу заходів «Пам'ятаємо». На місці побувала наша знімальна група.
24 лютого нічим дотепер не відрізнявся. Тепер він записаний як чорний день в історії нашого народу. Не можна сказати, що це був початок війни, але це був день, котрий шокував всіх нас. Багато країн давали нам 3 дні, але ми, як народ, як нація, не допустили цьому, показали всьому світу, як можна згуртуватися і яка ми є сильна дійсно нація. Цього би не сталося, якби в нас не були такі відважні, свідомі, мужні люди. На жаль, багато з них тут на Алеї Слави. Нехай пам'ять про всіх наших воїнів, котрі віддали життя своє на тому жертовнику свободи і волі нашої землі, нашої України, ніколи не буде забута. Цього дня я всім бажаю також далі сповнитися, нагадати про ті, скажімо, стимули, котрі ми мали всі, про ту згуртованість, про ту відвагу.
Є два фронти. Фронт бойових дій, військових дій, а є ще інший фронт – фронт духовний. Фронт духовний, дорогі у Христі, повинні тримати всі, і старі, і молоді, і немічні, і сильні. Тому що, якщо не будемо мати віри в Бога, не будемо залучатися Його допомогою і підтримкою, нам не здолати цю нечисть і цього ворога, який повстав на нас. В сьогоднішній день по багатьох храмах лунають молитви. Молитви за полеглих, але й лунають молитви за живих. І кожного християнина є святий обов'язок молитись як за померлого, так і за живого. Особливо нашої молитви потребують наші воїни. Наші воїни, які зараз перебувають на передовій, захищають, боронять наш край. Нехай Господь дозволить, щоб кожен із нас в скорому часі побачив перемогу. Тоді будемо відзначати і святкувати. І побачимо, що жертва, ціна, яку віддали наші воїни, наші захисники, є недаремною.